Всім пламенний привіт з сонячної Італії. Дивіться, дерева працюють як кондиціонер. Ти зайшов сюди в холодок і вже виходити не хочеш, розумієте? З 1 червня почалась жара. Всім привіт, всім велике серце. Хто мене знає, хто мене дивиться, хто мене бачить вперше. Мене звати Оксана. Я з-під Києва, іммігрувала в Італію 9 років тому. Випадково, дуже випадково. У мене там є нульова серія, як я сіла не в той автобус. Замість Польщі поїхала в Італію. І я дуже рада, що я Польщу проїхала транзитом. Що я хочу сьогодні про що поговорити? Я тут хожу. Це моя робота тут ходити. Якщо будете мене дивитися і будемо знайомі, то ви зрозумієте чому. Але сьогодні останній день. Сказати я, що я щаслива? Абсолютно ні. Тому що я така, як риба в воді, я до всього приспособлюсь. Ну, або рак в болоті. Я родилася в місяць раку. І, до речі, хто раки, обіцяють з 9 червня цього року, 2025-го, що там якась планета на якусь планету находить, і нам має пойти пруха, понімаєте? Я надіюсь, це на будинок. На будинок. А, ну я шуткую. У нас все добре. Замужем я за італійцем 7 років. На моєму каналі розглядаю дуже багато всяких тем. Нема такого, що з чимось одним, там щось одне. Живу в італійському селі. Про що я хочу сьогодні поговорити? У мене в Україні під Києвом по Житомирській трасі залишається родина. І ви знаєте, з нашого села я не знаю ні одного, нікого, хто виїхав за кордон. Були такі моменти, тому що 5 кілометрів від нас були бойові дії. І хлопці просто не пустили піти через наше село, тому що через наше село теж є дорога на Київ. І люди в Закарпаття виїжджали. А так ніхто нікуди не виїхав. Всі на місці. А я іммігрувала ще 9 років тому. Але теж не про це. У мене там залишається моя ріднесенька сестричка, яка через 2 неділі, таки, я надіюсь, доїде до мене на пару тижнів хоча б, але вже щастя. Син у неї там 24 роки, чоловік дочка і мій старший син з ними. Так сталося, що він заблокувався на період повномасштабного вторгнення. Йому захотілося до друзів, але це інша історія. Більше розкажу. Нам його дуже не вистачає, тому що в мене є дочка, якій він не, ну, дуже потрібен. В цей момент особливо. Але теж не про це. Хочу поговорити про медицину. Не то, що там в Україні, в Італії медицину. Просто були такі моменти, коли є такі, що говорять, що а що в Італії треба в черзі стояти. Ні, тут теж іди, плати, нема питань. Хочеш, чекай чергу за 30 євро 2 місяці, а хочеш, іди по швидкій безкоштовно, а хочеш, іди до лікаря, занеси йому 100 євро, нема питань. Це саме і в Україні. Просто що нема такого, ти будеш чекати 2 місяці до кардіолога повне обслідковування, і ти заплатиш не мільйон, <laughs> а півмільйона. І оці, що ой, мені заболіло, і я побігла. Ви знаєте, до швидкого лікаря збігати — це те саме, що <laughs> зараз он, там карти Таро є, багато хто розкладає. Можете просто смс-ку написати вашу проблему, вам карти Таро розкладуть, і набагато буде дешевше, ніж побігти по бирику до лікаря. Якщо у вас є конкретна проблема, то по бирику до лікаря у вас, ну, однозначно нічого не вийде. Або якщо у вас нема проблем, то я ж кажу, і карти Таро вам все скажуть. І не треба буде ніякі лишні пігулки приймати. Тому що до лікаря, коли ви прийшли, вам по-любому щось мають виписати. Чи транквілізатори, чи заспокійливе, чи рюмку коньяка вже з тим лікарем би випити за тих 100 євро. Але теж не про це. Це так, вступ. Це жарти. Тому що коли у вас є проблеми зі здоров'ям, то в першу чергу ви за нього відповідаєте, за те здоров'я. І в Італії є така система. Якщо в тебе є проблеми з серцем, то ти прийшов сьогодні на прийом, і тобі вже призначають наступну дату. Чи то 6 місяців, чи то півроку. І це все записано. Не дай Бог, що з тобою станеться. В нашій хащі прилетить гелікоптер, і на гелікоптері вас в районну, в обласну лікарню завезуть, розумієте? Хто подфортунув, а хто не подфортунув, то ще можуть покатати по місних. Теж не про це. Всім здоров'я бажаю, всіх люблю. Медицина Італія дуже гарно фінансується. Ну і вибачте, якщо тут нема таких крутих хірургів, як в Україні. Українським хірургам нема рівних, тому що в них, на жаль, дуже практика така, що треба бути желізним.
Чого я зацепила родина, що в мене в Україні, незважаючи на те, що я в Італії вже 9 років, я прекрасно знаю, що там відбувається, тому що в мене сестра медик у військовому госпіталі працює. Це жінка-титан. Так що, кому буде цікаво, через 2 неділі буду знімати. Буду знімати для себе, для пам'яті. Ну і, звичайно, якщо будуть перегляди, то це буде якби ще більше стимулювати, але не про це. 2023 рік мій син, який під 2 метри, на жаль, просто підсковзується на траві, ламає ногу. Ламає ногу. Навіть є відео, хлопці відео якесь там ще собі знімали. Їдуть на знімок вони. Ну що, нормально, перелом. Забінтували, гіпс загіпсували, відправили додому. Добре, відправили додому. Ну, сестра ж дивиться, ну не дурна ж, дивиться ж на той знімок, ну бачить, що там же ж косточка переломана, і воно сміщено. Як воно має зажити? Везе вона в госпіталь до своїх хірургів, той снімок, сміщення, обов'язково треба операція. І <laughs> знаходять ще перелом, ну, де ми називаємо підйом. Знаходять ще там перелом. Ну, я думаю, переломи, вони вже всі вивчені, і переломи зазвичай ламаються там в усіх в одних і тих самих місцях, можна так сказати. Болт і пластина ж треба, воно ж ставиться болт, пластина, все ставиться. І в нього ще ж було таке, що на ізгибі. Нам обійшлося це в 1000 євро. Там 500 євро це тільки деталі були, ну і хірург. Хірург, анестезія, і плюс він ще по платному лежав, днів 4 чи 5 лежав. Це так, що нам обійшлося. Він потім 6 місяців він ходив із паличкою. Ходив із паличкою 6 місяців. Через рік йому те все вийняли. І, правда, хірург теж з госпіталя, але він із Житомира, то їздили в Житомир знімати. Казав син, вообще спеціаліст просто супер, просто дуже супер спеціаліст. Робив анестезію тільки на ногу, щоб вийняти. І, каже, спеціальною штукою дивився, де зробити укол.
Грошей взагалі не взяв. Грошей взагалі не взяв. І взагалі в Житомирі, так, є дуже хороші спеціалісти, дуже хороші хірурги. І так само в Житомирі є хороша клініка, яка лікує зуби. З Марією. У мене 7 років Марії. Ми, приїхавши в Україну, у нас воспалились зуби, і ми там лікували під общим наркозом. У нас були проблеми, в неї були. Ідемо далі. 2025 рік, початок року. У сестри чоловік пішов до кума зі своєю модною пилочкою обрізати деревцята. Знаєте, ото кажуть, бідному поможи, ще біднішим будеш. Падає він з дерева, ламає собі руку. Як він не вбився, там камінь ще лежав. Обіднів на 2000 євро. Не помагайте бідним. Ну, вони самі вивозять ледь все. Звичайно, українська сім'я. Не можу багато розказати, тому що військові. Вже ляпнула. Але не буду нічого вирізати. І все, і ви що думаєте? Тоже в цю ж саму поїхали до цих же ж самих робити снімок же ж в районну лікарню. І, ну, все, загіпсували, все, буде жити. Заживе там. Ну, сину ж так теж загіпсували, і там заживе, там сміщення, і там ще один перелом знайшли. Пожежник. Ладно, в мене син ніде не працює по оплаті, але слава Богу, що є де, що ти знаєш когось. Пожежник ломає руку. І ж нікому ніяких нема, ні пільг, ні додатків, нічого. Є гроші — живеш, нема грошей, ото зажила в тебе та рука, інвалідом остався. До чого я веду? <laughs> Просто розказую ціни, що вас чекає. І не дай Бог, ви зламали собі щось, будьте дуже бдительні на свої знімки, на все. Тому що можуть сказати, та все нормально, відправить додому. Ні, нічого не нормально. І, на жаль, може, і раніше так було, але просто не оперували. На жаль, все з сміщеннями, все треба ставити, все треба робити. Ну, зять теж ж поїхав додому майже місяць, а йому пече й пече, пече й пече та рука. Ну, таке, ну там неділі дві він побув, не місяць. Теж пішла сестра з тими знімками до своїх хірургів, але якби вони їх з рукою відправили до іншого хірурга.
І що, державна закрита, в приватну. Але що в державній тебе будуть оперувати, що в приватній, ну те саме, тому що деталі що коштує. То рука йому обійшлася, по-моєму, теж там дві пластини, операція обійшлася в 2000. І по ламанню рук цей лікар, цей хірург, в нього є навіть книга. І коли ти ламаєш руку, там настільки все тонко, що нерви зажимає, і просто воно там нічого не заживе. Боже, до чого я це все веду? 2 дня тому племінник, який 2 метри, електрик під Києвом, розумієте, служби 3 роки строкової. Вийшов увечері на вулицю, кухня в них на вулиці, водички попити. Підвернув ногу. Підвернув ногу на 1000 євро. Нічого мені не треба, ніякі збори, нічого не провожу. Все добре. Просто <laughs> розповідаю ціни. Но на даний момент, ну, він якби працює, йому треба лікарняні, його загіпсували, звичайно, залишився він в лікарні. Теж внизу там на ізгибі перелом, ну там вже і сміщення побачили, і все. І в цій же ж районній лікарні і будуть оперувати. Я кажу, хлопці, вам що, пороблено чи що? Так що нічого не ламайте, а як ламаєте, то майте, як то кажуть, пам'ятаєте, то казали, гроші на чорний день. Оце гроші на чорний день. І не шуткуйте з цим усім. Оперують, ставлять пластини, все гарно заживає. Грошей коштує це все. Робіть, що хочете, але дивіться за своїм здоров'ям. Ну і це ж теж будуть наче оперувати. І я ж кажу, але все одно пластини, все платно. Я не знаю, як військові вирулюють, але хай в усіх все буде добре. Нічого не ламайте. В Італії це все безкоштовно. Навіть коли ти не працював жодного дня, нічого не платив, ніякі страховки додаткові ми не платимо. Хто працює, то якийсь процент обстеження платимо, аналізи платимо. А хто не працює, то й той навіть не платить за аналізи і все інше. У мене от в подруги чоловік не працював, і вона коли не працювала, вони все це безкоштовно робили, є своя система. І хто мене знає, от в Марії цукровий діабет, нам все дають безкоштовно. Інсулінова помпа, яка 5 тисяч, на кожен місяць розхідні матеріали 300 євро. Це все безкоштовно і Ніяких страховок. Я ж кажу, ті, хто біженці приїжджають, оформляють собі вид на жительство, permesso, роблять tessera sanitaria, і що для працюючого італійця, що для біженця українця одне, ну, однаково. Однаково ти за аналізи платиш, одинаково в очереді сидиш. Ну таке, я серце провіряла, чекала 4 місяці. І ви знаєте, гори мене ісцелили. У мене були в дитинстві проблеми з серцем, гори мене ісцелили. Так що, хто має проблеми з серцем, кидайте все, ніякі гроші вас в місті не спасуть. Їдьте в гірську місцевість. <laughs> За 9 років вам все восстановиться. А я вже давно говорила, що в нас тут дуже з крепким серцем всі, тому й довго живуть в нашій місцевості. Так що якось так. Трошки про медицину, трошки про ламання ніг. Не ламайте, бережіть себе, хай у вас все буде добре.